Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи і обходить радість стороною.
Лист до Святого Миколая – саме таку назву має благодійний концерт для дітлахів з багатодітних родин та з дитячих будинків сімейного типу від музичної школи номер 4 та творчих колективів нашого міста. Єва – одна з тих, хто завітав на свято. Вона зізнається, що очікує від концерту позитивних емоцій та новорічного настрою.
Ми б хотіли всі подякувати адміністрації міста, району за таке чудове свято, за ці незабутні емоції, за те, що не забувають про нас. Це дуже круто. Будуть різні емоції, будуть різні вистави, я так думаю. Тому очікую тільки якісь найкращі враження.
Святковий настрій дітлахам дарували творчі колективи нашого міста. Зокрема, більш ніж 30 талановитих маленьких криворіжців з музичної школи номер 4. Окрім новорічного концерту, на дітей чекали цікаві ігри, танці та зустрічі зі Святим Миколаєм. Наразі до такого благодійного заходу музична школа приєдналась не вперше. З кожним роком все більш дітлахів опиняються у складних життєвих обставинах. Тому наразі вони більше за інших потребують додаткової уваги та допомоги, яка стає все більше актуальною.
Сьогодні з нагоди такого свята ми робимо такий творчий благодійний захід для наших діток пільгових категорій. Це саме діти з багатодітних сімей і діти-сироти. І з задоволенням діти сьогодні отримують подаруночки від міської ради до Святого Миколайчика. Ми з задоволенням подаруємо такий творчий захід під названням «Листи Святого Миколая». Концерт це інтерактивний буде, тому що тут будуть не тільки виступи дітей, а ще й ігри з дітьми, саме тих гостями, які до нас сьогодні завітали.
Приємним сюрпризом для малечі стали подарункові набори від влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Отримати їх та зустрітися зі справжнім Святим Миколаєм прийшло понад 200 дітлахів. Тож місто, незважаючи на військовий час, продовжує усіма зусиллями підтримувати тих, допомога кому вкрай необхідна, та робить усе можливе, аби кожна дитина мала змогу відчути справжні дива напередодні Нового року. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.